Ми знаходимось у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України, де відбувається служіння на честь християнського свята Покрови Пресвятої Богородиці та за наших захисників. Свято Покрови здавна – це особлива подія для козаків та всіх українців, адже вона символізує безпеку та захищене небо від ворогів.
Сьогодні Православна Церква святкує величне і радісне церковне свято на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Сьогодні в всіх храмах нашої церкви звершуються святкові богослужіння, в яких ми звертаємося до Божої Матері з молитвою, щоб Пресвята Богородиця покривала всіх нас чесним своїм омофором. Окрім церковного свята, сьогодні ми святкуємо також і державні свята. Ми в цей день особливо вшановуємо наших захисників і захисниць, День українського козацтва та День створення УПА. І сьогодні ці всі свята об'єднують нас в єдину велику українську сім'ю, на яку ми закликаємо Пресвяту Богородицю, щоб Пресвята Богородиця покривала всіх нас своїм чесним омофором. Сьогодні цей час, коли ми згадуємо власне утворення цього свята Покрови Божої Матері, коли в Константинополі, в Влахерському храмі Діва Марія з'явилася сонмом святих ангелів і покривала всіх і тих людей, які прийшли також в час випробування, прийшли до Влахерського храму на всенічне богослужіння, щоб помолитися до Божої Матері, щоб Пресвята Богородиця відвела від них цю біду, яка йшла на них, відвела цього ворога і супротивника. І ось святий Андрій, який молився в храмі разом з своїм учнем Епіфанієм, побачили Пресвяту Богородицю, яка покривала всіх тих, хто молився в храмі своїм чесним омофором. Прийшло багато років з цього часу, але ми і надалі звертаємося до Божої Матері, і особливо сьогоднішній час, коли ми переживаємо важкі випробування війною, ми звертаємося до Пресвятої Богородиці, щоб вона захистила нас, щоб вона молила Господа, щоб Господь благословив нас перемогою і справедливим миром. Ми сьогодні не просто вітаємо наших захисників і захисниць святом, ми сьогодні молимося за них. Ми сьогодні звершили божественну літургію, звершили молебень за Україну, за наших захисників, щоб Господь оберігав їх на фронті, щоб вони перемагали ворога і поверталися з перемогою додому, до своїх сімей, неушкодженими, щоб були живі, здорові. Ми також сьогодні звершили і заупокійну молитву за наших героїв, тих захисників і захисниць, які віддали своє життя, найдорожче життя за нас, за кожного із нас. І ми помолилися, щоб Господь своїм милосердям і чоловіколюбством дарував їм Царство Небесне, тому що вони Найдостойніші цього, тому що вони звершили сповна свого земному житті цю любов до ближнього і любов до Бога. Тому молилися, щоб Господь дарував їм це Царство Небесне. Ми сьогодні закликаємо людей, щоб вони якомога більше перебували в молитві, щоб якомога більше перебували в проханні до Божої Мати, щоб кожен трудився для перемоги. Тому якщо ми поважаємо своїх захисників, любимо своїх захисників, ми повинні їх оберігати. Вони повинні відчувати, що ми також разом з ними тут, в тилу, що ми робимо все для того, щоб підтримати їх там, на фронті, тому що вони віддають найдорожче, часто своє здоров'я і часто своє життя. І сьогодні наша така спільна, щира молитва до Божої Матері хай укріплює їх, хай укріплює їхній дух, щоб вони були живі, здорові і неушкоджені, щоб Господь благословив нашу неньку Україну перемогою над ворогом і супротивником і справедливим миром.
Незважаючи на будній день, віряни відвідують храм. Для кожного важливо помолитись за своїх рідних, за тих, хто не полишає поля бою, а також тих, хто навіки стали ангелами-охоронцями. А також попросити у Божої Матері якнайшвидшої перемоги та свята у мирній Україні. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.